У Верховній Раді відклали розгляд законопроекту про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Просто анекдот. Сьогодні народні депутати зібрались на засідання, проте воно так і не відбулося, бо у порядку денному не було документу <clears throat> про заборону діяльності УПЦ МП. Відтак частина парламентарів заблокувала трибуну з вимогою розгляду законопроекту. Проте цього не сталося, тож Рада розійшлася до наступного засідання у серпні. За планом воно має розпочатися саме з голосування за заборону Московської церкви в Україні. І хочу вам сказати, пане Цибулько, і нашим глядачам, що я ж весь час дивлюсь, хто що пише. Цікаво написав Олексій Гончаренко, якого ми всі знаємо. Він написав, що за його думкою, насправді вони не розглядали, тому що вони взагалі звернули це, тому що могла вигулькнути тема кризи в уряді і зняття з посади прем'єр-міністра. Я не знаю, чим це пов'язано, але я, Гончаренко, він для мене авторитет у цьому, в інсайдах. Отака версія, що, значить, тому вони все відклали. Все відклали.
Ну, я таку версію чув, бо навіть є певна думка про те, що Єрмак навіть пробує якось з урядом зіграти якусь комбінацію. Але суть в іншому. Суть в тому, що в них, по суті, розпорошена більшість. Зараз все, що голосується в Верховній Раді, голосується через депутатські групи колишньої партії регіонів або ж ОПЗЖ. Звичайно, що ОПЗЖ – це, так би мовити, головний політичний лобіст УПЦ МП. І мені здається, що Банкову шантажнув чи Бойко персонально, чи Новінський через когось. Тому в цій ситуації виглядає так, що Банкова просто повелася по-бандитськи, не виконала жодних обіцянок своїх домовленостей міжфракційних, які вона давала. Але це ж і свідчення величезної паніки на Банковій, тому що те, що вони витворяють зараз і в порядку денному міжнародному, виглядає так, що ну, вся їхня конструкція ідеологічна розсипалася. Так просто відмовитись від УПЦ МП вони не можуть, тому що вони, ну, частина їхніх спонсорів політичних розраховувала на те, що на наступних виборах, оскільки партія слабка, то саме УПЦ МП, ну, мережа релігійна виступить опорою для партійної мережі.
І
Ну, і тому, по-перше, вони нібито розглядають інструментально УПЦ МП, а насправді вони цими діями показали, що вони, по суті, є союзником Москви в Україні. Тобто влада, вся влада нинішня демонструє своє союзництво з Москвою, і мова тут не про свободу совісті. Адже СБУ послідовно веде справи по колаборації, ну, представників УПЦ МП, і там набралося вже більше 60 персонажів всіляких, в яких там справах вони вкручені, і педофілія, і ну, там навіть в храмах зброю зберігали. Не кажучи вже просто про колаборацію тут на Київщині, в Бородянці, наприклад, в яку на вже 26 лютого, по-моєму, такий собі Царьов перебував в Бородянці. Вони вже уряд привезли з собою встановлювати. І місцевий священник їх там приймав.
Да.
І ми не сумніваємося навіть в тому, що якби вони зайшли в Київ, то московські попи з хлібом сіллю б зустріли російські війська.
Я зрозумів, от хто про церкву, так ти, так і я. Тільки в Росії. Російський проповідник, священник і просто путініст Ткачов розповідає глядачам, як треба виховувати дітей. Каже, не балувати, годувати хлібом і молоком, іноді можна бити кропивою, і тоді з них виростуть стійкі до розбещення люди. А можна додати до цього ще й решту порад від своїх публічних діячів, розмови про важливе з героями СВО, патріотичне виховання, участь у конкурсах на найкраще Z-костюм і батьків, які щодня ведуть філософські бесіди про згубний вплив Заходу. Подивимось.
Нужно, чтобы они были
Треба просто, щоб вони були загартованими дітьми.
должны не спать под...
Мають не спати у задушливих перинах, має бути такий напівспартанський стан. Треба обливати холодною водичкою, загартовувати. Повинні часто ходити босоніж, особливо, якщо десь на вулиці, на природі, коли ті бігають по траві. Їх можна десь там кропивкою чик-чик для здоров'ячка. Вони мають їсти просту їжу, не має бути багато солодкого, має бути проста їжа, стакан молока і шмат хліба. Чудовий сніданок.
Вот это все в сумме
Це все в сумі дасть людині якусь таку життєву енергію, загартованість і захист від фізичного і морального розбещення.
от физического и нравственного растления.
Слухай, хороший хід. По-перше, дешево. Хліб і молоко. Хоча і хліб вже коштує не копійку, і молоко також не копійку. Але, бачиш, я, на жаль, Катю і Сашу, ну от я не знав цього проповідника. Якщо б він це сказав 20 років тому, то я б так і робив.
20 років тому цей персонаж, цей навіжений попик сидів у Києві на радіо «Ера» і розповідав, що треба бити.
Це абсолютно психопат. Мене дивувало, що те, що він верз на Радіо Ера, в нього була там авторська програма, це все підпадало під кримінальне переслідування. І ніхто проти нього жодної кримінальної справи не відкрив. Це психопат, причому такий патологічний на гіперрівні. Він забув, що дієтологи радять взагалі-то не хліб з молоком, а вівсяночку, вона дуже корисна. Чомусь він про вівсянку забув.
Господи, який світ маленький. Я думав, що це якийсь пропагандист. Це ж він з Росії, він в Росії зараз, да? Він туди побіг, я так розумію.
Тобто вони з Росії в Київ, і він тут мав, ну, він просто тим статусом був майже як митрополит, хоча він, ну, був таким, ну, архі...
Та я зрозумів, просто про нього все зрозуміло. Значить, знаєш, діти, вони так будуть хліб, молоко, хліб, молоко, отак от, значить, босяком по траві і туди-сюди, а потім, коли вони стануть трошки, вони йому морду наб'ють, що він полишив їх спілкування з дітьми, соціалізацію і так далі. <laughs> Так що добре, що це тільки його виступ, не більше, отак скажемо.
Матвію, українці з крапиви роблять дуже смачний борщ. Не обов'язково крапивою смалити дітей по сідницях. Можна щось зробити з крапиви корисне, з молока також. Українці з молока роблять сир. Хоч коли п'ють сирим.
Добре, ще давай. Тут, от, знаєш, ну, несподіванки такі. У росіян щось трапилось, і тепер у них також є відключення світла. Графіки обмежень публікуються у мережі, і, відповідно, громадяни великої і могутньої Російської Федерації не можуть зрозуміти, а чому ж так? Дехто з коментарів майже дійшов до істини і пише, цитую, «Отож дожилися, трясця, навіщо було чіпати тих українців?» Тут я хочу додати, що я вам про це вчора говорив. Люди стали виходити. Нічого не бояться, виходять, викликають там місцевого депутата і так далі, і так далі. Тобто вони виходять і каже там жінка, я не можу своєму синочку приготувати кашку. А от коли цей синочок іде в СВО і там гине, то вони про це не виходять.
Матвію, тоді вони кажуть, що я не можу підключити холодильник, щоб содержать тіло свого синочка в холодильнику.